В навчальних закладах Ковельської громади пролунав перший дзвоник. Цього року за парти сіли дев'ять тисяч вісімсот шістдесят чотири школяра, серед яких сімсот п'ятдесят три першокласники та п'ятсот сорок п'ять майбутніх випускників. З нагоди Дня знань відбулись урочисті заходи, під час яких вшанували пам'ять полеглих героїв, подякували захисникам за можливість здобувати освіту. Місцеві школи продовжили щорічну ініціативу «Замість квітів донат на підтримку Сил оборони України». З нагоди початку навчального року діти полеглих героїв, які навчаються у школах, отримали рюкзаки зі шкільним приладдям, а дошкільнята – спеціальні бокси з наборами для творчості. Також рюкзаки з усім необхідним для навчання передали дітям із сімей, які опинилися у складних життєвих обставинах. Загалом понад сто тридцять подарунків до Дня знань придбано за кошти бюджету громади. Підтримка Сил оборони Ковельською громадою триває. Міський голова Ігор Чайка передав підрозділу безпілотних літальних апаратів зведеної стрілецької бригади повітряних сил З С У квадрокоптер. Дві сучасні системи РЕБ доставлено до місця дислокації чотирнадцятої окремої механізованої бригади. Монокуляр нічного бачення бійцям п'ятдесят четвертої О М Б Р. За кошти місцевого бюджету, а це понад чотири мільйони гривень, закуплено квадрокоптери, прилади нічного бачення, інверторний генератор, лазерні указки. Обладнання готують до відправки на фронт. З першого вересня на привокзальному ринку запрацювали безоплатні торгові місця для продавців, які реалізують власну сільськогосподарську продукцію. Їх облаштували у співпраці міської влади та бізнесу. Тепер придбати молочні вироби та городину можна у зручних і безпечних умовах, а не у місцях стихійної торгівлі. Продавці мають дотримуватися визначених правил, зокрема мати довідку про наявність власного господарства, яка видається безоплатно сільською радою або старостою за місцем проживання. Міський голова спільно з начальником служби у справах дітей відвідали прийомні сім'ї Наталії Козоріс, Андрія та Оксани Гапонюків, а також дитячий будинок сімейного типу Мирослави Олега Васильчуків. Привітали з початком навчального року, вручили подарунки. Загалом у цих сім'ях виховується восьмеро дітей. Ковельська громада отримала реанімобіль «Мерседес». Це вже четвертий спецтранспорт, переданий партнерам із Вальсроде. У ході робочої поїздки до Німеччини міського голови Ігоря Чайки сформовано спільну заяву Ковеля, Саарбрюкена, Вальсроде та Барзінгхаузена на участь у новому проєкті Товариства міжнародного співробітництва ГІЗ. Йдеться про можливість отримати мікроавтобус для маломобільних груп населення, багатофункціональний навантажувач та спортивний майданчик.